Доброго вечора, друзі. Сьогодні хочу продовжити тему оподаткування в Польщі українців. Хочу додати, що нещодавно в Україні з'явилась нова послуга, яка дає можливість отримати справку податкового резидента України онлайн. Раніше цього не можна було зробити. Раніше ви мали це зробити тільки по місцю прописки і там з певним переліком документів і певний час чекати. На сьогоднішній день ви можете це зробити через посилання, через певні сайти і отримати цю довідку, чим саме ви зможете підтвердити в Польщі, що ваш робітник або ви, або ваша компанія сплачує податки, і все це є офіційно, і вам не прийдеться сплачувати два рази податки і в Польщі, і в Україні, і тим самим ви зекономите свій час і кошти. Тому, друзі, більш детальну інформацію, як це робиться, які є посилання, які є сайти, я залишу під цим відео, і в телеграм-каналі все чудово описано, як діяти, куди звертатись, куди нажимати. Тому користуйтесь, поширюйте. Слава Україні!